А що, якби я сказав вам, що ваша залежність – це зовсім не прокляття, не тавро ганьби і не прикрий недолік характеру? Що як це особлива потаємна мова, за допомогою якої Всесвіт звертається саме до тих, кого він обрав для глибинного внутрішнього перетворення? Ми звикли бачити у залежності лише людську слабкість, етичний провал або біологічну помилку. Проте за цим видимим хаосом криється радикальна істина, яку важко прийняти без внутрішнього спротиву. Залежність – це не просто збій у налаштуваннях особистості, це гучний поклик вищої сили, відчайдушна спроба пробудити те, що було поховано у найтемніших недрах вашої душі. Поки більшість сприймає цей стан як покарання, варто побачити в ньому форму найщирішого духовного діалогу. Нав'язливий потяг, некерована одержимість, задушливий сором та нескінченний цикл падінь і короткочасних відроджень – усе це має свою чітку структуру та свій ритм. Це мова, якою вічність розмовляє з тими, кого вона має намір змінити докорінно. Кожна форма залежності несе в собі зашифроване послання, прихований код, призначений не для кожного вуха. Алкоголь, жага влади, контроль, саморуйнування чи нескінченна гонитва за амбіціями – це не випадкові способи втечі від реальності. Це складні символи внутрішнього голоду, що вказують на те, про що ваша душа давно забула, або що було у неї силоміць відібрано. І лише ті, хто позначений особливим призначенням, відчувають цей внутрішній вогонь із такою нищівною інтенсивністю. Ви коли-небудь відчували себе полоненим власних бажань, одночасно розуміючи, що не маєте сил від них відмовитися? Цей парадокс і є ключем до розуміння вашої суті. Чим яросніше ви чините опір тому, чого так сильно жадаєте, тим далі ви відходите від істинного сенсу цього потягу та від того уроку, який він у собі несе. Залежність приходить не для того, щоб остаточно знищити вас, а для того, щоб змусити вас розкритися. Вона розмовляє через бурю ваших імпульсів, які ви не в змозі пояснити навіть самому собі. Вона звучить у тиші після кожного чергового падіння, у той самий момент, коли ви перестаєте впізнавати власне відображення. Саме тоді, на руїнах старого образу, починається процес формування вашого справжнього «я». Тому, перш ніж виносити вирок власній долі, зупиніться і прислухайтеся до цього гуркоту всередині. Можливо, це найчесніша і найбільш особиста розмова, яку ви коли-небудь вели з непізнаним. Це розмова, яку здатні почути лише душі, призначені для великого пробудження.
Усередині вас живе голод, який неможливо вгамувати нічим земним. Ви намагаєтеся заглушити його речовинами, іншими людьми, новими досягненнями чи постійним рухом, але скільки б ви не споживали, пустка завжди повертається. Вона стає глибшою, вимогливішою та невблаганнішою. Це не фізична жада, це духовна спрага, пошук втраченого святого у світі, що став занадто пласким і тісним для вашої природи. Кожна залежність починається як несвідома спроба доторкнутися до чогось трансцендентного, до того, що лежить за межами буденності. Коли ви тягнетеся до чергової порції забуття або руйнівної прив'язаності, ви не просто виявляєте слабкість, ви відгукуєтеся на зов, який поки що не навчилися розпізнавати. Ваша душа вимагає сенсу, а залежність стає єдиною мовою, якою вона навчилася кричати про свою самотність. Це жага, давніша за будь-яку цивілізацію, але не всі відчувають її однаково. Лише обрані несуть цей тягар, невідступний потяг, який неможливо ігнорувати. Це свідчення того, що щось незмірно більше намагається достукатися до вас, тягнучи до трансформації, якій ви так довго і запекло чинили опір. Падіння ніколи не буває випадковим, воно підпорядковується певному візерунку, ритму, який є глибоко духовним за своєю суттю. Ви піднімаєтеся з надією, ви падаєте у відчай, ви знову збираєте волю в кулак і знову опиняєтеся на дні, приголомшені власною неспроможністю. Цей повторюваний цикл не ознака вашої нікчемності, а необхідне сходження у ті пласти власної особистості, яких ви уникали все життя. Це зустріч із власною тінню, усім тим, що ви відкидали, витісняли і ховали під поверхнею свідомості – злість, сором, страх, придушені бажання та неприйняті імпульси. Залежність має жорстоку чесність, вона виносить усе це на світло. Кожен зрив змушує вас зіткнутися з правдою про себе, з якою ви б ніколи не зустрілися, якби ваше життя залишалося зручним, безпечним і передбачуваним. Залежна людина не може нескінченно ховатися за соціальними масками чи ввічливими ілюзіями благополуччя. Залежність зриває всі захисні шари один за одним, поки ви не залишитеся оголеними перед собою і перед нескінченністю. І в цьому полягає її найвищий сенс. Більшість людей проживають життя, так і не пізнавши своєї справжньої глибини. Вони будують ідентичність з очікувань оточуючих та суспільного схвалення. Але у тих, хто позначений залежністю, немає цієї розкоші. Їх неминуче тягне вглиб, хочуть вони того чи ні. Кожне падіння віддаляє вас від поверхневого і наближає до суті. Це сходження є священним.
У всіх давніх міфах герой мусить спершу спуститися в підземний світ, зустрітися з чудовиськами та найстрашнішими частинами себе, і лише пройшовши крізь це пекло, він знаходить справжню силу і можливість переродження. Ваша залежність – це ваш особистий підземний світ. Кожен крах – це ще один зірваний шар ілюзій, ще одне фальшиве «я», що втратило владу над вами. Це переживається як смерть, і в певному сенсі це і є смерть того образу, за який ви так відчайдушно чіплялися. Але смерть у психологічному вимірі – це не кінець, а початок великого перетворення. Саме в тих місцях, де ви почуваєтеся найбільш втраченими, голос істини звучить найвиразніше. Ви не можете врятувати себе однією лише силою волі. Ви не можете подолати це дисципліною чи суворим контролем. Це найважчий урок для обраних, бо більшість із вас – бійці за своєю природою. Ви звикли перемагати труднощі зусиллям, але залежність не реагує на силу. Чим запекліша боротьба, тим міцніша її хватка. Ви маєте навчитися припиняти війну і починати здаватися. Здатися – це не капітуляція перед ворогом, це визнання того, що ви зіткнулися з чимось значно потужнішим за ваше его. Це визнання потреби у допомозі, усвідомлення того, що рух вперед тепер веде не вгору, а вниз, у невідомість, у темряву, у ті частини серця, від яких ви бігли роками. Ті, хто зрештою звільняється від кайданів залежності, роблять це не через підкорення потягу, а через його інтеграцію. Вони перестають вважати свою тінь ворогом і починають бачити в ній невід'ємну частину себе, яку необхідно зрозуміти і прийняти. Кожен срив приносить свій дар, шанс побачити себе ясніше, зрозуміти, чому ви жадаєте саме цього і чому болить саме так. Справжній шлях – це не пряма лінія вгору до світла, це спіраль, що веде вниз і знову вгору, доки ви не досягнете самого центру. А в центрі ви знайдете не чергову речовину і не хвилинне полегшення. Ви знайдете там ту людину, якою ви стаєте через цей шлях нескінченних руйнувань та зцілень. Усередині вас є частина, що спостерігає з кута свідомості. Вона знає кожен секрет, кожну брехню, яку ви шепочете собі, і кожен момент слабкості. Ця тінь була з вами від самого початку, і вона міцнішала кожного разу, коли ви відмовлялися визнати правду. Залежність живиться цією тінню, вона процвітає у всьому, що ви витіснили, у придушеній люті, у непризнаному болю, у заборонених прагненнях. Поки ви не зустрінетеся з ними при світлі дня, вони будуть поглинати вас у темряві ночі.
Усередині вас є рана, яка, здається, ніколи не загоюється. Ви випробували все, щоб змусити її зникнути, притупляли її забуттям, ігнорували, маскували новими досягненнями чи бурхливими стосунками. Але як би старанно ви не вибудовували фасад свого життя, вона залишається живою, болісною, нагадуючи про себе пульсуючим відлунням під поверхнею щоденних справ. З часом приходить усвідомлення: деякі рани не призначені для зцілення у звичному розумінні цього слова. Вони не є помилками природи чи випадковими травмами. Це священні мітки, навмисно залишені на тих душах, яким судився особливий шлях. Ці рани не дефект, це двері, а ваша залежність – це та сила, що знову і знову приводить вас до них, навіть коли ви намагаєтеся відвернути погляд. Ми звикли вважати біль ворогом, якого треба знищити. Але у деяких людей біль вплетений у саму структуру особистості. Він формує сприйняття, забарвлює стосунки і штовхає до саморуйнування. І до цієї глибини не здатні дістати жодні позитивні установки чи поверхневі техніки контролю. Це заноза у плоті, яку неможливо просто видалити. Це ціна вашого покликання, межа між тими, кому достатньо звичайного існування, і тими, кому судилося пройти шлях внутрішньої алхімії. Ваша залежність тісно пов'язана з цією раною. Коли біль стає нестерпним, виникає непереборна жага заглушити його. Коли рана знову відкривається, з'являється бажання втекти. Вони утворюють замкнене коло, підживлюючи одне одного і тримаючи вас у стані, який здається безвихідним. Проте саме тут відкривається головна істина. Рана – не ваш кат, вона – ваш вчитель. Кожного разу, коли вона нагадує про себе, вона вказує на щось фундаментально важливе, на те, чому ви покликані навчитися. Всередині цієї рани закладено досвід, який з часом стає джерелом найвищої мудрості. Людина, яка ніколи не знала справжньої самотності, не здатна по-справжньому зрозуміти того, хто в ній живе. Той, хто ніколи не тонув у руйнівному соромі, не зможе бути поруч із тим, хто в ньому гине. А ви можете. Ваш біль дав вам доступ до таких шарів людського буття, які залишаються закритими для більшості. Це не випадковість, це тривала і жорстока підготовка. Через цю рану ви отримуєте здатність розуміти, співчувати та супроводжувати інших не з позиції сили, а з позиції спільної вразливості. Кожна ніч без сну, кожен момент відчаю, коли хотілося все припинити, усе це було навчанням. Вас готували у пітьмі, щоб ви могли стати провідником для тих, хто одного дня опиниться у схожому пеклі.
Але доступ до цього дару залишається заблокованим, поки ви воюєте з раною, поки вважаєте її доказом своєї неспроможності. Справжня трансформація починається не тоді, коли біль зникає, а тоді, коли ви перестаєте від нього тікати і починаєте жити з ним усвідомлено. Підлинне зцілення – це зміна вашого ставлення до своєї надламаності. Священна рана стає такою не тому, що завдає страждань, а тому, що ви перестаєте сприймати її як недолік. Ви припиняєте питати, чому це сталося зі мною, і починаєте запитувати, чому це мене навчає. Ви перестаєте вимагати, щоб вона затягнулася, і вчитеся жити з нею, перетворюючи її на джерело співчуття, а не сорому. Це надзвичайно важка праця, адже все ваше єство прагне, щоб біль нарешті припинився. Ви хочете бути нормальним, жити без вічного напруження у грудях. Але рана не відпускає, вона повертає вас до того, від чого ви відчайдушно намагалися сховатися у пляшці, у речовині чи в руйнівній поведінці. Залежність була вашим щитом, способом вижити в болю, який здавався непосильним. Але тепер цей щит став вашою в'язницею, і настав час поглянути в очі тому, від чого ви так довго захищалися. Тепер, коли ви стоїте на порозі розуміння, ви можете озирнутися назад і нарешті побачити, чому вас навчав цей вогонь. Жага, яку неможливо було вгамувати жодними земними засобами, прийшла, щоб показати вам істину. Ніщо в цьому світі ніколи не буде для вас достатнім. Ваша нездатність задовольнитися поверхневими радощами – це не дефект, а знак високого покликання. Ви позначені божественним неспокоєм, який не дозволить вам заснути у затишній брехні буденності. Падіння, які ви вважали своїми остаточними поразками, насправді були необхідними етапами спустошення себе від ілюзій. Ви мали втратити все фальшиве, щоб знайти те єдине, що є справжнім. Ваша тінь, яка роками жахала вас своєю присутністю, всього лише чекала на визнання. Вона була не мучителем, а суворим провідником до вашої цілісності. Залежність, що так довго руйнувала ваше життя, виявилася лише формою викривленого пошуку святого. Ви шукали нескінченність у пляшці, сенс у короткочасному кайфі, а безумовну любов у стосунках, які лише поглиблювали вашу ізоляцію. Напрямок був помилковим, але сам імпульс був священним. Ви готові були йти на край світу і навіть за його межі, аби лише доторкнутися до таємниці буття.
І Всесвіт почув цей крик. Він не дав вам того, що ви просили, а дав те, що вам було потрібно – повний крах усіх зовнішніх опор, аби ви нарешті звернули погляд усередину. Рана, яка відмовлялася загоюватися, виявилася тією самою тріщиною в стіні вашого его, через яку у вашу душу нарешті почало проникати світло істини. Ви не були обрані для комфорту, ви були обрані для трансформації. Кожна ніч, наповнена задушливим соромом, кожна відчайдушна молитва на руїнах власної гідності, кожен зрив – усе це було частиною вашого загартування. Вас вчили у пітьмі, аби ви навчилися розрізняти світло там, де інші бачать лише порожнечу. Ви набули здатності спускатися на таку глибину людського страждання, куди ніхто не піде добровільно. І тепер це ваш головний дар. Ви можете стояти поруч із тим, хто тоне, і без зайвих слів дати йому зрозуміти: «Я знаю, як це виглядає зсередини. Ти не один». Ваша сломленість стала вашим маніфестом, вашою силою, вашим правом допомагати іншим знаходити дорогу додому. Ця розмова не закінчується сьогодні. Життя продовжуватиме говорити з вами через труднощі, сумніви та нові виклики. Але тепер ви пробуджені, а це змінює саму природу вашого шляху. Ви більше не біжите від себе, ви повертаєтеся до себе. Ви більше не боретеся із залежністю, ви слухаєте її як вчителя. Ви більше не ненавидите свою рану, ви шануєте її як джерело своєї мудрості. Скільки б разів вам не довелося впасти у майбутньому, ви вже знаєте: падіння – це не кінець історії, а її поворотний момент. Ви знайшли джерело всередині, і тепер жага, яка колись пожирала вас, перетворилася на спокійну течію вашої справжньої долі.